У будь-якій професійній сфері для того, щоб стати експертом, потрібно дослідити основи і досконало володіти ними. Застосуйте це до своєї віри. Як стати експертом з віри? Практикуючи базові принципи. Поверніться до основ віри. Базові принципи віри закладають міцний фундамент на підставі Слова Божого, який не зможуть захитати жодні життєві бурі. Дізнайтесь, що заважає вірі і як оновлювати свій розум стосовно істини про все, що Бог обіцяв вам в Писанні. Молитва, яка завжди приносить результати. Ви переможець в Христі. Вірте Слову Божому, проголошуйте Його, дійте і приймайте перемогу, яку Він вам дав. Твердо тримайтесь свого ототожнення в Христі і знайте, хто ви в ньому і хто Він в вас. Ставайте чемпіоном віри, опановуючи основи віри.
Виявляйте і виправляйте хибне мислення і збудовуйте свою віру, оновлюючи свій розум стосовно істини Слова Божого.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Praise, praise,
Хвала тобі. Хвала тобі, Господи.
praise.
Хвала тобі.
Thank you,
Дякую тобі, Ісусе.
To begin with,
Спершу відкримо наші Біблії на книзі Ісаї
let's open our Bibles to Isaiah forty-three
сорок три, двадцять п'ять.
twenty-five. Now this, I really had,
Я не розумів.
I, I had trouble with this scripture.
Я не розумів сказане в цьому вірші,
And, uh, when I first began reading it, okay, I, even I am he
коли я вперше прочитав його. Гаразд. Я, я сам витираю провини твої
that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember your sins.
заради себе самого, і гріхів твоїх не згадаю більше.
What?
Що?
I said, no, no, Lord, no, no, no.
Я сказав: ні, ні, Господи, ні-ні, ти зробив це заради мене.
You did that for my sake.
Він відповів: ні, я зробив це заради себе.
No, he said, I did it for my sake.
Я не розумію це.
I don't get it. I don't understand.
Я не розумію.
He said, do you like to remember bad things on your children?
Він запитав: чи тобі подобається згадувати щось погане про своїх дітей?
Of course not. He said, well, neither do I.
Я відповів: звісно, ні. Господь сказав: мені теж.
He said, besides that, if I remember your sins, I can't bless you.
Окрім цього, якщо я пам'ятатиму твої гріхи, то я не зможу благословляти тебе.
Now look at this. Put me in your memory.
І подивіться на це. Пригадай мені.
Put me in remembrance.
Пригадай мені і судімося разом.
Let us plead together. You declare that you may be justified.
Ти кажи, щоб виправдатися тобі. Інакше кажучи, давай поговоримо про це.
In other words, let's have a conversation about this. I need to talk to you.
Я хочу поговорити з тобою про це.
You, you come talk to me.
Прийди, поговори зі мною.
See, you, you don't get all upset over your sin and then don't talk to him.
Розумієте, вам не слід засмучуватися через свої гріхи і через це не спілкуватися з Господом.
No, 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 no.
Ні-ні, ні.
Don't, don't, don't run from him when you sin.
Не втікайте від Нього.
Run to him.
Не втікайте від Нього, коли ви згрішили.
But <laughs> when you confess that sin, but not when I found out about
Біжіть до Нього. Господь каже, я дізнаюсь про ваш гріх не тоді, коли ви його сповідуєте.
it. In fact, in all of our praying,
Насправді, у всіх наших молитвах, у всіх наших діях ми ніколи не повідомили йому нічого нового.
in all of our going on, we have never informed him of anything.
Нічого такого, чого він не знав.
But it's necessary that we inform him,
Але нам слід говорити йому про це. Адже він не втручається в наші справи без нас.
because he, he doesn't interfere with our affairs. He has the supernatural power to completely, totally, absolutely forget.
Він має надприродну силу, щоб досконало, повністю забути.
And he won't touch it unless you bring it up.
І він не торкатиметься цього питання, якщо ви самі про це не скажете.
I mean, it, he can wipe his memory.
Тобто він може очистити свою пам'ять.
We can get close.
А ми можемо наблизитись до цього.
Amen.
Амінь.
So,
Отже,
we do not need and must not be remembering our sin.
нам не варто і не слід постійно пам'ятати про свої гріхи. Ні.
No, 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 don't do that.
Ні-ні, не робіть цього.
Second Corinthians chapter ten.
Друге послання до Коринтян, десятий розділ.
Now I, Paul, myself
Я, Павло, тихий, коли серед вас,
by the meekness and gentleness of, of Christ, who in presence am base among you, but being absent am bold towards you.
а коли відсутній, то сміливий. Особисто благаю вас покірністю і лагідністю Христовою.
Look in the third verse.
Прочитайте третій вірш.
Though we walk in the flesh,
Хоч ми живемо в тілі, але не за тілом воюємо ми.
we do not war after the flesh.
Зброя нашої боротьби не плотська,
For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty, mighty, dunamis power.
а сильна, сильна, дюнаміс, тобто сила.
Same word we get dynamite.
Від цього слова походить наше слово динаміт.
Are powerful through God to the pulling down of strongholds.
Але сильна Богом на зруйнування твердинь.
Now, all strongholds are not bad strongholds.
І не всі твердині є поганими твердинями.
We are strong people.
Ми сильні люди,
And there are certain strongholds in my life that have been built over a period of a lot of years.
і в моєму житті є певні твердині, які будувалися протягом багатьох років.
And in January,
І в січні сповниться п'ятдесят вісім років цьому служінню.
in this ministry. So there's a lot of strongholds.
Тому твердинь багато.
But now, the mental stronghold, notice this one,
Але зауважте, твердині в розумі. Зауважте, нею руйнуємо задуми або міркування,
casting down imaginations or reasonings. Casting down imagination, reasonings, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God.
руйнуємо задуми, міркування і всяке звеличування, яке повстає проти пізнання Бога.
Everything that exalts itself against your knowledge of the Word of God.
Все, що звеличується і повстає проти нашого пізнання Слова Божого.
But then the devil starts putting some kind of pressure on you, trying to wiggle into your thinking.
Але потім дьявол починає тиснути на нас, намагаючись потрапити в наше мислення.
Well,
Що ж, і полонимо кожну думку,
bringing into captivity every thought.
кожну думку. Як ви можете це робити?
How can you do that with these mighty weapons?
Завдяки цій сильній зброї.
Now, what did Jesus say when he said, seek ye first the kingdom of God and his righteousness?
Що сказав Ісус, говорячи? Шукайте передусім Царства Божого і Його праведності. Він сказав: тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи у що одягтися, і так далі.
He said, why take ye thought, saying, what shall we eat, what shall we wear, and so forth.
Або навіщо ви приймаєте думку, говорячи?
Why take ye thought, saying?
Я вже згадував про це, але чому?
I mean, but why, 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 why take, don't be saying that.
Чому? Не кажіть так.
Well, I wonder.
Ну, цікаво.
It's time to shut up.
Краще замовкніть.
<laughs> Now, back there in, in oh four, when that disc just exploded in my back, I, I started saying that.
Мовчіть. Коли у дві тисячі четвертому році в моїй спині розірвався диск, я почав говорити так.
I do not take the pain.
Я не приймаю біль, говорячи.
I do not take the pain saying.
Я не приймаю біль, говорячи.
That's one of the reasons I'm not, not the only reason, but it, it's a reason that I do not take the pain saying.
Це одна з причин, чому я сьогодні вільний від болю. Це не єдина причина, але це дуже важлива причина. Я не приймаю біль, говорячи. І байдуже, навіть якщо вам доведеться закрити чимось уста.
I don't care if you have to stuff a rag in your mouth, which I did right there then.
Що я і зробив тоді.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
I don't take the thought.
Я не приймаю цю думку.
Now, this is the way you renew your mind.
Саме так ви оновлюєте свій розум.
The renewal of the mind.
Оновлення розуму.
Chapter twelve of the book of Romans.
дванадцятий розділ послання до римлян.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, holy, holy.
Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, віддайте тіла ваші в жертву живу, святу, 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 святу.
But Brother Copeland, I don't think my body's so holy.
Але, брате Коупленд, я не вважаю, що моє тіло таке святе.
It's time to shut up right there.
Ось тут краще замовкнути.
Holy, yes, holy.
Святу, так, святу, приємну Богові для розумного служіння вашого.
Acceptable unto God, which is your reasonable service, and be not conformed to this world, but you be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
І не пристосовуйтесь до цього світу, а перемініться оновлення вашого розуму, щоб вам пізнати, яка є воля Божа, добра, приємна і досконала.
Prove it.
Переконайтесь в цьому.
How do you
А як ви оновлюєте свій розум?
do, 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 do. <laughs> That's a good question.
Чудове питання, чи не так?
How do you?
Як ви це робите?
Now, if we were to turn back to the book of Isaiah again, he said, my thoughts
Якщо ми знову звернемося до книги пророка Ісаї, там написано: «Мої думки не ваші думки,
are higher than your thoughts. My ways are higher than your ways.
і ваші дороги не мої дороги».
But then what did he say?
Але що він далі каже? Моє слово – це п'ятдесят п'ятий розділ книги Ісаї.
My word. Oh, Isaiah fifty-five. Let's turn <laughs> over there and look at it. You put your eyes.
Відкриємо це місце і прочитаємо його. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
У сьомому вірші говориться:
In the uh, seventh verse, let the wicked, where does the word wicked come from?
«Нехай залишить нечестивий». Англійською мовою слово «нечестивий» походить від слова «перекручений» або «викривлений».
It, it, it's twisted. Uh, I, you, you know, wicker furniture?
Чи ви колись бачили плетені меблі?
It, it it's to twist, it's twisted thinking.
Перекручене, викривлене мислення.
The wicked.
Нечестиве, спотворене мислення.
Twisted up, twisted up ways of
Перекручені, викривлені вчинки. Це наче залізти на дерево, щоб сказати неправду, коли можна сказати правду, стоячи на землі.
climb a tree to lie when you can tell the truth standing on the ground. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts.
Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться,
Let him return unto the Lord, and he will have mercy.
і його він помилує. Він проявить до нього хесед і до нашого Бога, бо він пробачає багато.
He will have hesed upon him, and to our God, for he will abundantly pardon.
Він пробачає багато.
Мені подобається, як тут написано.
I like the sound of abundantly pardon.
Пробачає багато.
<laughs> Amen.
Амінь.
For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord.
Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь.
For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts.
Бо як небо вище над землею, так вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки.
As the rain comes down and the snow from heaven, and returns not there, but waters the earth, and maketh it bring forth bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes out of my mouth.
І як дощ чи сніг сходить із неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві, і хліб тому, хто їсть, так буде і слово моє, що воно виходить з уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але виконає, що я пожадав, і матиме успіх у тому, на що я його послав.
It will not return unto me void, but it'll accomplish that which I please and prosper in the thing whereunto. So we go to the Word and we take His thoughts
Тому ми звертаємося до Слова Божого, беремо цю думку і думаємо нею.
and we think on it.
Беремо цю думку і думаємо нею.
Take that thought and think it. And I go, I go to the Word. Well, yeah, sure.
І я думаю, так, звісно. Що ж, гаразд, я розумію це.
Well, all right. Uh, yeah, I see that. Mm-hmm. So I,
І я роздумую над цим.
I think that thought.
Я роздумую над цим.
I don't just believe I'm healed.
Я не просто вірю, що я зцілений.
Now, because of God's word, I know I'm healed.
Тепер, завдяки Слову Божому, я знаю, що я зцілений.
Hmm. Yes.
Так.
Yes.
Так.
So I think that and meditate on that.
І я думаю про це, я роздумую над цим. І говорю це. Я думаю про це, і роздумую над цим, і говорю це.
Say it. And I think it and meditate on it and say it and think it and meditate on it and say it.
І я думаю про це, роздумую над цим, і говорю це. І прийде час, коли це вийде з моїх уст, і я говоритиму це, навіть не думаючи про це.
And there's coming a time when it's gonna come out of my mouth without my having to think about it. And it gets to the place where you're, you're standing in people's presence and, and you hear them say things and your mind's thinking, why in the world are you supposed to <laughs> say that?
І ви прийдете до того, що коли ви чутимете, як люди кажуть щось протилежне, ваш розум думатиме, чому вони таке говорять? Але це не моя справа, якщо вони самі не запитають мене про це, або якщо це не хтось з моїх близьких.
But it's not my business. Unless they ask me, or, or unless it's someone close to me.
І спочатку, коли ви тільки починаєте, вам потрібен партнер у вірі.
Now, in the beginning days, you need a faith partner <laughs> begin this kind of thing. And Gloria was my faith partner.
Глорія була моїм партнером у вірі.
And so she just keep her mouth shut.
І тому вона просто тримала вуста закритими. Я постійно говорив все, що я звик говорити.
<laughs> I talk all the time, you know. And, and all of the, all of the habitual things I started, and I finally realized I'm using words of death to express myself, and I'll never do it again.
І врешті я усвідомив, що у своїх висловлюваннях я використовую слова смерті. І я більше ніколи це не робитиму.
Scared me to death.
Я до смерті налякався, я мало не помер від радості.
Come.
Мені до смерті хочеться поїхати туди.
Well, you lie to die.
Або мої ноги вбивають мене. Це брехня.
And so I'd say something, she'd say, well, that's your confession, and I believe every word of it.
Ваші ноги не вбивають вас. І коли я щось сказав, Глорія говорила: це твоє сповідання, і я вірю кожному твоєму слову. Ми оселилися в маленькому соціальному будиночку, який знайшов для нас університет, і він виглядав жалюгідно.
And we moved into this little, little project house that the university found for us, and oh,
Глорія вирішила, що не хоче там залишатися, але ми залишились, бо нам нікуди було йти.
Gloria just decided she wasn't gonna stay <laughs> there. We did. We didn't have anywhere else to go.
Тож я пішов до власника того будинку і сказав.
So I went to my landlord, and I, I said, what a, what a neat guy.
Він був приємний чоловік.
He was Mormon, and, and, and he, he was, he was a lawyer.
Він був мормоном, і він був юристом. І він сказав мені:
And, um, so I said, um, and I had, he said, Kenneth, now there are people that don't think we're saved.
Кеннете, є люди, які не вважають, що ми спасені. Я хочу тобі дещо сказати.
He said, I want you to know something. Jesus Christ of Nazareth is my Lord and Savior.
Ісус Христос з Назарету, мій Господь і мій Спаситель. Я сказав: слава Богу.
God, man, yes.
Так.
We want we want to paint the wall.
Ми хочемо пофарбувати стіни.
Sure.
Так, звісно.
So he,
Тож він дав мені
of course, the cheapest paintbrush in existence.
найдешевший пензель з усіх існуючих
And it was the same old muckly brown that it was to start with, but at least it covered up the cracks.
і таку саму коричневу фарбу. Але вона у всякому разі приховала тріщини.
Oh,
Кажу вам, Глорія фарбувала в одній кімнаті, а я в іншій.
Gloria was in one room painting, and I'm in the other room painting.
Я занурив пензель у фарбу, зробив один мазок, і з пензлика вилізли три чи чотири щетинки і залишились у тій фарбі.
And so <laughs> brush in here, and I made a stroke in there. You know, three or four bristles came out of that brush and stuck there in the paint.
І я сказав: Глорія, цей пензель розвалюється на шматки.
And I said it.
Я знову занурив його в фарбу і зробив ще один мазок.
I said, Gloria, this paintbrush is coming all to pieces. And I stuck it in there, and I made one more swipe.
І вся щетина з цього пензля вилізла і прилипла до стіни.
Every bristle came out of that brush, and the whole thing stuck.
І я сказав: Глорія, йди но сюди, глянь на це.
I said,
Йди но сюди, подивись на це.
look at this, this whole wad.
Вся щетина.
This
І ми з нею просто сміялися.
both of us just cracked up. I mean, we fell at the floor laughing at that wad of...
Ми впали на підлогу, сміючись над тим пензлем.
<laughs> Boy, there goes another thirty cents down the drain.
Ось ще тридцять центів, витрачених надаремно.
<laughs> Oh, me. Now then,
Отже,
go with me to John's Gospel chapter
відкрийте разом зі мною десятий розділ Євангелія від Івана. Десятий розділ Євангелія від Івана – це розмежувальна лінія в Біблії.
of the book of John is the dividing line of the Bible.
Це межа між завітами. Це розмежувальна лінія між двома завітами.
It's the dividing line between the covenants, right there.
Now, verse seven, then Jesus said unto them again, verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep.
Отже, сьомий вірш. Знову Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям.
All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them.
Всі, скільки їх приходило до мене, це злодії і розбійники.
I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved and shall go in and out and find pasture.
Але вівці не слухали їх. Я двері. Хто увійде мною, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовисько знайде.
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy.
Злодій приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
I am come that they might have life and have it more abundantly.
Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з достатком.
I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep.
Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя своє за вівці.
Now notice this fourteenth verse.
І зверніть увагу на чотирнадцятий вірш.
I am the good shepherd and know my sheep and have known and, and am known of mine.
Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця, і життя своє віддаю за вівці.
As the Father knows me, even so I know the Father. And I laid down my life for the sheep. sixteenth verse, here's the dividing line.
шістнадцятий вірш. Ось розмежувальна лінія.
And other sheep I have, which are not of this fold, them also I must bring, and they shall hear my voice and be one fold and one shepherd.
Є в мене й інші вівці, які не з цього двору. І їх я маю привести, і вони почують голос мій, і буде отара одна і один пастир.
That's us.
Це ми.
That's us.
Це ми. Це язичники.
That's the Gentiles.
І будуть вони одне.
And then they'll be one.
А зараз з нового живого перекладу Біблії.
Now, the New Living. The thief's purpose is to steal and kill and destroy.
Мета злодія – вкрасти, вбити і знищити.
My purpose is to make them, to give them rich and satisfying life.
Моя мета – дати вам багате життя і життя з насолодою.
You like that?
Чи вам це подобається?
I'm the good shepherd. The good shepherd sacrifices his life for the sheep.
Я пастир добрий. Пастир добрий віддає життя своє за вівці.
Verse fourteen, I'm the good shepherd.
чотирнадцятий вірш.
I know my own sheep, and they know me.
Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець знає мене, і я знаю Отця.
Just as my Father knows me, and I know the Father, so I sacrifice my life for the sheep.
І життя моє віддаю за вівці.
I have other sheep too that are not in this sheepfold.
Є в мене і інші вівці, які не від цього двору.
I must bring them also.
І тих я маю привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир.
They will listen to my voice, and there'll be one flock and one shepherd. The Father loves me because I sacrifice my life so I may take it back again.
Тому любить Отець мій, що я віддаю життя моє, щоб знову прийняти його.
No one can take my life from me.
Ніхто не забирає його в мене.
No one.
Ніхто.
No one can take my life from me.
Ніхто не забирає його в мене.
I sacrifice it voluntarily, for I have the authority to lay it down when I want to and also to take it up again, for this is what my Father has commanded.
Я сам віддаю його. Маю владу віддати його і маю владу знову прийняти його. Цю заповідь я отримав від мого Отця. Якщо це не запалює вас, то ваші дрова вологі.
Ooh, if that don't set you on fire, your wood's wet, brother. Glory to God, hallelujah.
Слава Богу, алілуя!
Now,
А тепер
Classic Amplified.
розширений переклад Біблії.
The thief
Злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
comes only in order to steal and to kill and destroy.
Я прийшов, щоб ви мали життя
I came that they may have and enjoy life and have it in abundance to the full until it overflows.
і насолоджувалися ним, і мали його з подостатком, повною мірою, так, що воно переливалось через край.
Whoa, look at that.
Погляньте на це. Що переливалось через край.
Until it overflows. And we ought to be living out of the overflow.
І нам слід жити від цього переливання через край.
I've heard you preach it again and again.
Спенсере, я чув, як ти неодноразово проповідував про це.
No, I've heard you talking.
Я чув, як ти говорив про це.
We're living out of the overflow.
Ми живемо від переливання через край.
I remember when I didn't have any overflow.
Я пам'ятаю ті часи, коли у мене не було ніякого переливання через край.
<laughs> Oh, <laughs>
Боже мій. Боже мій.
oh, my Lord, my Lord, my Lord. Thank those days
Але дяка Богу, ті дні минули назавжди.
forever and ever and ever and ever and ever and ever and ever and ever.
Назавжди. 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 І назавжди.
That's sixteenth verse.
шістнадцятий вірш.
I have other sheep besides these that are
Є в мене і інші вівці, окрім цих, які не від цієї кошари.
not of this. I must bring in, bring and impel those also that they will listen to my voice and heed my call.
Я маю привести і їх, щоб вони почули голос мій і відповіли на мій поклик. І станеться, що вони будуть однією отарою з одним пастирем.
And so there will be when they become one flock under one shepherd. For this is the reason the Father loves me, because I lay down my own life to take it back.
Саме тому Отець любить мене, бо я віддаю своє життя, щоб потім прийняти його. Ніхто не забирає його в мене.
No one takes it away from me. On the contrary, I lay it down voluntarily.
Навпаки, я добровільно віддаю його.
I put it from myself.
Я віддаю його сам.
I am authorized and have power to lay it down, to resign it, and I'm authorized and have power to take it back again.
Я вповноважений і маю владу віддати його. І я вповноважений і маю владу прийняти його знову.
I recall
Пам'ятаю,
the first time that I ever read that, and I thought,
як я вперше прочитав це і подумав. Я подумав,
that even makes his sacrifice
це робить його жертву ще дорогоціннішою.
more precious.
Ще дорогоціннішою.
Even more precious. No man can You can't kill me.
Ніхто не може забрати в нього життя. Він сказав, ви не можете вбити мене. Ви не можете.
You can't do it.
Не можете.
You can't do it.
Не Пілат вбив його.
Pilate didn't kill him.
І не римляни вбили його.
The Romans didn't kill him.
Вони були лише знаряддям.
They were just the Glory to God.
Слава Богу!
Just let that come in.
Просто дозвольте цій думці засвоїтись у вас.
Soak in that a little bit. Because it is the richness.
Бо в ній є велике багатство.
That's the reason
Саме тому тут проходить розмежувальна лінія.
that this is the dividing.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, на яких брат Коупленд навчає про основи віри.
Of faith. So what are the fundamentals?
Що таке основи?
Well, they're the basics, they're the, the key foundational principles.
Це головні базові принципи. Коли ви досягаєте майстерності в основах, ви стаєте експертом у тій сфері, про яку ви говорите.
When you master the fundamentals, you become an expert in whatever field you're talking about.
Ця серія передач присвячена основам віри.
Now, this is a fifteen message series on the very basics of faith.
Якщо ви хочете дізнатись, як жити вірою, як бути переможцем, яким Бог вас створив, то вам слід почати саме з цього.
If you want to learn how to live by faith, how, how to be the overcomer that God created you to be, this is the place to start.
Брат Коупленд не просто проповідує це послання.
And Brother Copeland, he doesn't just preach this message, he lives this life.
Він ним живе. Він проповідує про ці речі, живе життям віри вже більше п'ятдесяти років.
He's been preaching on these things, this living this life of faith for more than fifty years.
І він той, хто успішно ходить вірою, говорить вірою, молиться вірою, отримує і сіє вірою, щодня живе вірою.
And he is someone who has successfully walked by faith, talked by faith, prayed by faith, received and sowed by faith, lives every day by faith.
Бог вже дав кожному віруючому свою віру, міру Божої віри і своє слово.
And God has already given every believer his faith, the, the, the very measure of the faith of God and his word.
І коли ви з'єднуєте його з вірою, це виробляє сильні молитви.
When you mix it with faith, it produces powerful prayers.
Воно виробляє проголошення, здатність змінити все, з чим ви зустрічаєтесь, бо це наповнені вірою слова, і ці слова містять в собі його силу.
It produces declarations that can bring change to anything you're facing, because those are faith-filled words, and those words carry his power.
Вони містять в собі його владу. Тому дізнайтесь ці базові принципи віри, щоб послідовно практикувати їх у всіх сферах свого життя.
They carry his authority. So get a hold of these things and learn the, the A B C's of faith, if you will, how to practice it consistently in every area of your life.
Ці передачі допоможуть вам стати чемпіоном віри по мірі того, як ви будете досягати майстерності в основах віри.
Then this teaching series is, is here to teach you the fundamentals to becoming a faith champion by mastering the basics of faith.
Тези цих передач ви можете знайти на нашому сайті. Вони стануть чудовим додатком до вашої бібліотеки віри.
This series is on D V D or it's on M P three. It's a great addition to your faith library.
І чудова новина у тому, що Кенет і Глорія пропонують їх вам абсолютно безкоштовно.
And here's the best news. Kenneth and Gloria Copeland are making this
Тому заходьте на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а до розділу «Медіа» і завантажуйте їх. І потім прийміть якісне рішення. Я буду щодня проводити час у Слові Божому. Лише так ви зможете розвивати свою віру. Лише так ви зможете зміцнювати свій дух. І це чудовий спосіб знати про те, що Бог каже вам про майбутні дні. І один із способів того, як ви можете це зробити, це щодня читати коротке послання на день від місії Кеннета Коупленда з календаря перемоги від віри до віри. Щодня отримуйте підбадьорення. Кеннет і Глорія надихатимуть вас протягом року, відкриваючи вам істину Слова Божого. Це просто чудово. Не пропустіть таку можливість. Читайте календар перемоги від віри до віри на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Або ви можете замовити його для себе в друкованому вигляді. Що б ви не робили, нехай Слово Боже потрапляє у ваше серце, виходить з ваших уст, і саме тоді все навколо вас буде змінюватись. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.